Всім привіт! Зараз я хочу вам показати такий гарненький адвент-календарик від фірми Virena. Ось він так виглядає. Набірчик, є схемки до нього, інструкція, як збирати. Це завданнячка, які потрібно буде наклеювати. Все зараз покажу і розкажу. Значить, ми маємо ось такі перфоровані фігурки, які потрібно вишити. Ось. Так, ми маємо до них фетр, який потім наклеюється з іншої сторони. Тепер у нас ще є такі детальки для димоходу. Дві основи ми маємо, одну велику, дві малесенькі на дві фігурки Діда Мороза і вогник. Так, і ще в нас є ось таких двадцять чотири детальки на завдання. Ми будемо завдання клеїти. Ось. Ще в мене є вишиті, готові фігурки. Я зараз вам покажу, як буде виглядати готово вишитий адвент-календарик. Оце центральна частина, сніг, наш ведмедик. Ще ми маємо Діда Мороза, який двохсторонній. Ось він один двохсторонній, там є інструкція у нас. Ось ще вогонь і сніговичок. Зараз ми будемо приклеювати фетр до наших фігурок на клей. Ось так беремо. З іншої сторони намащуємо клей, гарно розмащуємо до країв. Нагадую, що клей в набір не входить, його потрібно купувати окремо. Так. І приклеюємо наш фетр, щоб все було гарно. О, така красота виходить. Дивіться, ми склеїли сам камін. Для того, щоб краще він зафіксувався, ми рекомендуємо використовувати якісь тримачі. Ми взяли собі резиночки для грошей. Дуже зручно. Ось так він буде сохнути, а ми наразі зараз будемо склеювати сам димар. У нас має чотири детальки, і ми його так само склеїмо зараз. Дивіться, ось ми склеїли димаря, так теж зафіксували, і він буде сохнути. А камін я вже установила до основи, але не приклеювала.
Щоб можна було потім розібрати його добре і заховати. Ось так. Ось, дивимось, що в мене вийшло. Ось мій димохід склеєний і камін. Значить, сюди ми будемо ставити наші фігурочки, які я теж вже підклеїла. Сюди ми їх установимо. Значить, а сюди ми маємо приклеїти наш сніжок. Ось він вже з фетром. І ось так ми його приклеїмо зараз. Так, наносимо клей, не виходячи за контур, щоб у нас не було його видно лишнього. Змастимо якоюсь палочкою, щоб було акуратніше. От, і краї, головне по краях добре. А по центру ми нанесли клей на фетр. Так, і приклеюємо наш сніжок. Можна положити щось зверху важкеньке, щоб він добре схватився. І відправляємо його сохнути. Значить, ще ми маємо такі фігурки. Вогник ми встановлюємо на підставочку. Він буде всерединки стояти. Вишитий камін ми маємо приклеїти ось сюди. Ось так ми його установимо. Так, Санта Клауса ми теж установлюємо на підставочку. І зараз будемо працювати з палочками, по яких буде спускатися наш Санта Клаус. Ми на них маємо наклеїти завдання. Значить, зверніть увагу, що палочки йдуть з одної сторони і з другої. Ви можете клеїти, як вам хочеться, лише з цієї сторони, а можете перевертати паличку і так клеїти завдання, як вам душа бажає. Єдине, що я скажу, в кінці покажу, як це працює, що коли наклеїмо, то треба перевертати, і щоб він спускався на голу досочку і не було видно, що написано. Так, тепер клеїмо наше перше завдання. Намалюй зимову картину з ялинкою. Ось так це виглядає. Так, дивимося, що виходить. Установлюємо нашого димаря. І тепер нам потрібно наші палочки брати так, щоб не було видно завдання. І через один засовувати в дирочки. Ось одиничка, ось двійка. Тепер на трійку засовуємо. І так до кінця на всі двадцять чотири дні.
Так. Значить, ми ще маємо додатковий фетр для Санта-Клауса. Кому важко вишивати двосторонньою вишивкою і ви не хочете, ви можете просто заклеїти цю сторону. А хто любить вишивати, вишиваєте повністю. Значить, дивимося, як він має спускатися. Ось тут зверху ми його ставимо. Так він у нас стоїть. І тепер ми по одному кожен день достаємо по одній палочці. Хоп. Так. Ще одна. Зараз він у нас покажеться. Ось, ми вже бачимо його основу. І так він спускається кожного дня по чуть-чуть. Бажано доставати палочки якомога рівніше, тоді гарно Санта спускається і палочку легко достати. Так. Оп. Тепер момент істини. Наш Санта-Клаус має спуститися. І ось двадцять четвертого грудня перед Різдвом ми його хоп, і спускаємо донизу. І він у нас там за вогником. Вогонь у нас достається. Можна достати вогонь, а потім помаленько Санта-Клауса. Його треба трошки покрутити, щоб він вийшов. Не лякайтеся, якщо він вам важко достається, він достається. Якщо ви не склеювали всю конструкцію з основою, ви можете достати з основу і спокійно звільнити Санта-Клауса. Ось він тут буде стояти, а вогонь ми поставимо на місце. І такий гарний адвент-календар може ще постояти до кінця Різдвяних свят.